Ще одні консервовані огірки, які мені дуже подобаються, з кетчупом Чилі. Вмикаю вентилятор, благо є світло, налаштовую кільцеві лампи, без них ніяк не обійтися, готую павербанки на екстрений випадок. 10 вечора я починаю процес. Йде підготовка овочів, спецій, збирається набір для закладки в банки, 7 штук однолітрових банок, сухі і чисті. Морква молоденька, щойно викопала, порізала тонесенько, жменька, так само кільце цибулі, лаврик, перилла, листочок вишні, трішки почекала його, кріпна парасолька. Я, щоправда, люблю листочки додавати, але вже їх майже немає, тож додала ось таку рослину – фенхель. І суміш перців. Я їх не рахувала, приблизно з десяток. Огірки. Ось ті самозапильні, а це з мого домашнього насіння вирощені. Закладаю щільненько у банки, розмір середній і дрібні. На 7 однолітрових банок чітко я упхнула 4 кг огірків. Заливаю крутим окропом на 7-10 хвилин, прикривши кришками, якими буду закручувати. Зливаю воду. Для розуміння, скільки заготовити окропу, я поміряла: в 1-літровій банці з огірками міститься 400 мл води. Заливаю вдруге окропом, так само залишаю на 7-10 хвилин. І починаю готувати маринад на чистій воді. На одну порцію даю пропорції. Я готую дві, тож ви спостерігаєте за подвоєними розрахунками. 1 літр води, 1 склянка цукру, 1 склянка оцту, об'єм склянки 200 мл, 2 столові ложки повні солі. Моя ложка містить 35 грамів. Кетчуп Чилі 250 грамів. Якщо ви не любите гостре, можна зробити пополам кетчуп лагідний і кетчуп Чилі. Розмішую і відправляю закипати. Другу воду позливала. Морква і цибуля молоденькі, тоненько порізані, тож цілком пропарюються, щоб не виникло сумнівів. Заливаю киплячим маринадом, закручую ключем кришки євро руками, перевертаю і гарно закутую, залишаю до повного охолодження. Гляньте, як чітко вистачило маринаду, прям тютілька в тютільку. Ну, ось і справилася. 12:00 ночі. Якби я консервувала без знімання відео, то завершила б цю роботу на годину раніше. А так мій час подвоюється. Це праця. Часто отримую запитання, коли ви спите? Друзі, я сплю, чесно, але раніше опівночі ніколи не виходить заснути. Ось до раночку вже вам відосик змонтувала. Обіймаю. Смачного!